Урок математики, тиждень 27, сторінка 5. Тема уроку – нумерація чисел першої сотні. Числа 51, 60. Задачі на різницеве порівняння. Отже, сьогодні ми продовжимо знайомство з числами шостого десятка. Будемо розв'язувати задачі на різницеве порівняння. Вивчимо числа шостого десятка. Для цього знайдемо у таблиці зверху шостий рядочок. Шостий десяток починається числом 51. Прочитаємо числа шостого десятка. 51, 52, 53, 54, 55. Зупинилося число 55, 5 одиниць і 5 десятків. 56, 57, 58, 59, 60. Прочитаємо числа шостого десятка в зворотньому напрямку. 60, 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51. А тепер прочитайте числа, які торкнеться зараз моя стрілочка або курсор миші. 53, 57, 60, 55, 52. Далі візьмемо ручку і обведемо в таблиці такі числа. 51. Це 5 десятків і 1 одиниця. 54. 5 десятків, 4 одиниці. 57. 5 десятків, 7 одиниць. 60, 6 десятків, 0 одиниць. Прочитаємо таблиці, прочитаємо числа з екрану монітора. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Якого числа не вистачає? Числа 60. І це будуть числа шостого десятка. Яке число записано жовтим кольором? 57. Світло-зеленим 53. Темно-зеленим 58. Синім 52. Темно-синім 56. А фіолетовим 55. Далі.
Допоможемо кнопочці записати число за допомогою арабських цифр. 4 десятки і 8 одиниць. 48. 5 десятків 4 одиниці. 54. 4 десятки 40, 4 одиниці – це одноцифрове число 4. Пригадаємо пораду мудрої сови номер 3. Які числа називаються сусідами числа?
Запам'ятай, сусіди числа – це попереднє й наступне числа для поданого числа.
І так, повторимо. Сусіди числа – це попереднє і наступне для нього числа. Наприклад, сусіди числа 52, числа 51 попереднє і наступне 53. Запишемо число, сусідами якого є наступне. 58 і 60 – це сусіди числа 59, 55 і 57, 56, 49 і 51. Сусіди числа 50, 53 і 55, 54. Перегорнемо сторінку і виконуємо наступне завдання. Попрацюємо в парі, повторимо фрагмент таблиці додавання числа 9 і вивчимо фрагмент таблиці віднімання числа 9.
До 6 додати 9 дорівнює 15. До 7 додати 9 дорівнює 16. До 8 додати 9 дорівнює 17. До 9 додати 9 дорівнює 18.
Прочитаємо таблицю віднімання числа 9 разом із диктором.
Від 15 відняти 9 дорівнює 6. Від 16 відняти 9 дорівнює 7. Від 17 відняти 9 дорівнює 8. Від 18 відняти 9 дорівнює 9.
А тепер знайдемо цю таблицю у нашому зошиті і прочитаємо її Самостійно. До 6 додати 9 дорівнює 15, до 7 додати 9 дорівнює 16, до 8 додати 9 дорівнює 17, до 9 додати 9 дорівнює 18. Віднімання 9. Подивіться, з прикладу на додавання склали приклад на віднімання, але такий приклад, у якому від'ємником є число тільки 9. 15 відняти 9 дорівнює 6, 16 відняти 9 дорівнює 7, 17 відняти 9 дорівнює 8 і від 18 відняти 9 дорівнює 9. Пригадаємо додавання і віднімання одноцифрових чисел з переходом через десяток. До 7 додати 7. У перший квадратик ми повинні написати число, яке перетворить перший доданок на десяток, тобто 3. А від 7 відняти 3 дорівнює 4. Тепер до 7 додаємо 3, додаємо 4 і маємо 14. До 8 додати 4. До 8 треба додати 2, щоб було 10. А 4 – це 2 додати 2. Отже, 8 додати 2 і додати 2 дорівнює 12. Тепер у нас приклад на віднімання. Від 12 відняти 5. У першій клітинці з'явиться двієчка, тому що від 12 відняти 2 буде 10. Нам треба перетворити на десяток, а тепер від 10 віднімаємо 3, дорівнює 7. Від 14 відняти 7. У першій клітинці число 4, адже від 14 відняти 4 буде 10. І тепер 10 відняти 3 дорівнює 7. Виконаємо наступне завдання. Допоможемо Хвалькові розв'язати рівняння. Дивимося уважно перше рівняння. Х додати 9 дорівнює 18. Запишемо його, пропускаючи одну клітинку зверху і одну клітинку праворуч. Далі уважно дивимося на рівняння. В цьому рівнянні невідоме число заховалося на місці першого доданка. А за правилом, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. У нашому прикладі сума – це число 18. Ми маємо від 18 відняти 9. І так, другий рядочок х дорівнює 18 відняти 9, х дорівнює 9.
Тільки що на першому уроці ми повторювали з вами, що для кожної цифри, для кожного знака є своя клітиночка. І висота цифри має бути лише одна клітиночка. Цифри потрібно писати похило. Друге рівняння. Записуємо його і промовляємо собі. Х відняти 9 дорівнює 16. У цьому рівнянні х заховалося на місці зменшуваного. Пригадаємо назви чисел при дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. За правилом, щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці, а різниця це 16, додати від'ємник. Отже, х дорівнює до 16 додати 9. Х дорівнює 25. Розв'яжемо приклади в завданні 9. 51 додати 1. 52. 55 додати 2 і додати 1. 58. 57 відняти 7. 50 і додати 1. 51. 52 додати 3. 55. 56 відняти 2 і додати 4. 58. Тому що 56 відняти 2 це буде 54. А 54 додати 4 – 58. 54 відняти 3 – 51 і додати 5 – 56. З'ясуємо, які числа можуть бути у нас замість букв D і N, якщо від D відняти N дорівнює 5. Наприклад, 6 і 1. Тому що від 6 відняти 1 буде 5. Ще 7 і 2. Від 7 віднімаю 2, 5 дорівнює 5. Ще 8 і 3 або 9 і 4. А тепер нам треба взяти числа другого десятка. Другий десяток починається числом 11. Це може бути від 11 відняти 6, від 12 відняти 7, від 13 відняти 8 або від 14 відняти 9.
Далі, будь ласка, завдання 12. Досліджуємо навколишній світ засобами математики. Прочитаємо пораду мудрої сови.
Запам'ятай, задачі із запитанням «наскільки більше» або «наскільки менше» називають задачами на різницеве порівняння.
Повторимо ще раз.
Запам'ятай, задачі із запитанням «наскільки більше» або «наскільки менше» називають задачами на різницеве порівняння.
Повторимо з пам'яті задачі із запитанням наскільки більше або наскільки менше є задачами на різницеве порівняння. Умови до цих задач записуємо так. Маємо стрілочку Ванька-встанька, за стрілочкою пишемо на скільки більше або менше. Ці задачі розв'язуємо дією віднімання. Потрібно завжди від більшого числа відняти менше. Розв'яжемо задачі за зразком. Їжачок знайшов 4 горіхи та 9 жолудів. Наскільки менше горіхів, ніж жолудів, знайшов їжачок? Вид задачі на різницеве порівняння. Є запитання, наскільки менше. Потрібно від більшого числа відняти менше. Отже, 9 відняти 4 дорівнює 5. Отже, на 5 горіхів менше, ніж жолудів, знайшов їжачок. А якщо я запитаю, наскільки більше жолудів, ніж горіхів знайшов їжачок? Ви теж кажете на 5, тому що треба все рівно від більшого числа відняти менше. Складіть задачу про наклейки Кмітливчика і Хвалька. У Кмітливчика було 12 наклейок, у Хвалька 4 наклейки. Запитання: наскільки більше наклейок? А більше у кого? У Кмітливчика, тому що у нього 12. Вид задачі на різницеве порівняння. Задача розв'язується дією віднімання. Треба від 12 відняти 4 і дорівнює 8. Отже, на 8 наклеїв більше у кмітливчика. Складіть задачу про казки, які читали Кнопочка і Знайко. Кнопочка прочитала 5 казок, а Знайко 11 казок. Запитання: на скільки менше?
Задача на різницеве порівняння. Потрібно від більшого числа відняти менше. 11 відняти 5 дорівнює 6. Отже, на 6 казок менше прочитала Кнопочка, ніж Знайко. Повторимо ще раз пораду мудрої сови.
Запам'ятай, задачі із запитанням «наскільки більше» або «наскільки менше» називають задачами на різницеве порівняння.
А ми переходимо до авторалі. За 4 хвилини розв'яжіть всі приклади і порівняйте числа. За кожну правильну відповідь ви маєте 1 бал. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вивчали числа шостого десятка, розв'язували задачі на різницеве порівняння.